ТАУРІН для покращення желчеоттока. Поділюся своїм практичним досвідом. Дуже крута добавочка, я тепер її просто обожнюю. Вона не тільки, до речі, може покращити ваш желчеотток, в цілому вона ще покращує додаткову роботу нашої печінки, тому що вона фактично виступає як гепатопротектор, да, вона захищає клітини нашої печіночки від повреждення і також, да, допомагає формувати желчь. І ключовий момент, що мені сподобалось, воно розжижає желчь. У мене була дуже-дуже густа желчь, і, до речі, із-за цього багато інших різних препаратів для стимуляції желчі, вони погано працювали. До речі, я коли спочатку спробував ТАУРІН, він не спрацював, але я зробив помилку, я його невірно використовував. Я його приймав за двадцять-за тридцять хвилин, навіть іноді за десять хвилин перед їжею, і тому він не працював. А коли я почав його приймати за сорок, а краще за шістдесят хвилин до їжі, от тоді я прям відчув, да, як він чітко спрацював. Сьогодні, до речі, у багатьох є проблеми з желчеоттоком, і багато людей навіть про це не підозрюють. І ще гірше, коли людина звертається до лікаря там з проблемами в системі травлення, вони теж не звертають увагу, як працює желчеотток. А на це обов'язково треба звертати увагу, тому що желчеотток повністю запускає всю нашу систему травлення. Якщо він буде погано працювати, буде і погано в цілому працювати система травлення.